Сонечка, привіт!
Лерочка, я тебе вітаю, я тобі цей букет для тебе, власне. Я так багато чула про твій новий шоурум, і сьогодні я нарешті побачу його на власні очі.
Дякую. Я тобі зараз все покажу і, до речі, навіть покажу нову колекцію. Отже, ми зробили повністю новий design шоуруму. Як ти бачиш, це вже інші кольори, трохи інший стиль.
А хто дизайнер, до речі?
Загалом тенденцію дизайну задаю я, але мені допомагає архітектор, який мені теж дає поради, що краще зробити, що зараз в тренді архітектури, що не в тренді.
Це круто, Лера. Ну я можу сказати комплімент черговий.
Дякую, дякую.
Я в захваті повному, але я хочу випити кави, мабуть, тому що зараз ранок і якось ще не прокинулася.
Звичайно.
Так?
Звичайно, ходімо, я тебе пригощу кавою.
Давай.
Соня, яку каву ти п'єш зранку? Еспресо, американо, лате чи капучино, що ти любиш?
Вау, такий вибір. Ну, ти знаєш, насправді давай еспресо, тому що зараз ранок і я налаштована на еспресо.
Чудово, я теж вип'ю чашечку еспресо. І, до речі, тут є така функція One Touch for Two. Вона надає змогу нам готувати дві чашки кави одночасно. Дивись. Ось так це працює.
Вау, це круто!
Буквально бачиш два натиски на панелі, і це все дуже просто. Кава вже готується. І достатньо тихо, що теж не менш важливо, тому що зранку я дуже люблю каву, і можна, так би мовити, потайки, поки всі готуються до робочого дня, випити чашечку.
А як у догляді вона себе поводить? Наскільки складно орієнтуватися в такій, як то кажуть, системі, тому що тут багато контейнерів, багато кришечок, багато кнопочок. Вона легка в управлінні?
Соня, насправді вона дуже легка в використанні, адже контейнер для відходів, контейнер для води, а також цей піддон, він знімається, його можна легко помити в посудомийній машинці, тому це така маленька космічна станція, але дуже проста у використанні.
Як довго вона працює, чи потрібно там якісь, я не знаю, там спеціальні технічні засоби, аби утримувати її в належному стані?
Дуже взагалі все просто, адже вона дозволяє нам робити аж до 25 тисяч чашок кави класної міцності і смаку.
Вау, це круто насправді. Я, чесно, відверто кажучи, вражена.
До речі, я також можу встановити свої індивідуальні налаштування за типом кави та насиченості смаку. Ця машина виставляє особисто мій улюблений смак кави за допомогою кількості кави, води та молока, за допомогою температури заварювання, а також ступеню помелу. Тому зараз ти спробуєш саме мою улюблену каву.
Ну, це круто, це дійсно вражає, я мушу сказати.
І смак, і якість кави просто ідеальна.
Це фантастично. Ну що, кава готова?
Куштуємо?
Дякую.
<laughs> Ходімо.
Лєр, ти знаєш, я хотіла трошки поговорити про твої колекції, тому що твій бренд, він набирає обертів. Де ти береш натхнення, хто тебе надихає?
Звичайно, мене надихають жінки. Жінки, гості нашого шоуруму, які приходять щодня, і я дуже люблю спілкуватись, дуже люблю допомагати обирати прикраси. Також мене дуже надихає природа. Зараз мені дуже не вистачає того часу, коли ми мали змогу подорожувати, дивитись нові країни, нові місця. Я дуже за цим сумую, але, до речі, я приємно здивована дуже гарними місцями України. Я нарешті мала змогу цього літа, цього року побачити і Західну Україну, і Східну. І я була на півночі, на півдні, була в Херсонській області, я об'їздила всі Карпати, Центральна Україна. Я обираю 2-3 дні для того, щоб інколи перезавантажитись, побачити щось нове, якось відновити сили, знову ж таки заповнитись енергією і працювати далі, тому що ми зазвичай багато працюємо без вихідних, от, і такі маленькі тріпи допомагають мені відновитись.
Корпоративний інстаграм Гузема вже є англійською мовою. Тож я розумію, що є попит, так, попит на колекції і не тільки від українських споживачів, а і з боку споживачів, які живуть за межами України. Це так чи я помиляюся?
Так, це абсолютно правда, і насправді я цьому приємно здивована, тому що ми не робили ніякий міжнародний піар, ми взагалі не рухались в тому напрямку, просто клієнти почали нас знаходити з різних куточків світу і замовляти, тому зараз в нас є така послуга, ми відправляємо прикраси по всьому світу.
Ти багато співпрацюєш із благодійними фондами. І в цьому сенсі бренд Гузема займає досить активну соціальну позицію. І, мабуть, в цьому сенсі ви є одним з найактивніших на українському ринку. Багато колекцій, багато колаборацій. Чому для тебе так важлива соціальна діяльність?
Це мій особистий поклик, який я втілюю за допомогою бренду, і насправді я дуже пишаюсь нашими благодійними проектами, адже, наприклад, Charity Chain ми передали вже близько 4 мільйонів гривень і прооперували вже 71 дитину. Так само наш проект «Я зможу» з Оленою Пінчук, але це ще не всі наші благодійні проекти. Ми завжди підтримуємо і Let's Help, даємо прикраси на аукціони, на різні charity-вікенди. Тому для мене це, якась дуже важлива частина життя, без якої я не можу.
Ну тож, друзі, я запрошую всіх приєднуватись і фоловити інстаграм бренду Гузема Jewelry, тому що саме там відбувається все саме цікаве, саме там анонсуються нові колаборації, нові конкурси і нові акції, до яких варто приєднуватись.